У кожного є якась місія, у кожного є якась роль. І це чудово. Але ніхто не повинен забувати про те, що найважливіше грати в житті свою роль. Бо одне грати якусь роль на сцені, інше грати якусь роль в кіно, а ще інше грати роль в житті. Тому в житті, як не крути, як не верти, найкомфортніше завжди бути тільки у своїй ролі. Тому так важливо, щоб кожен це розумів. І хто цього не розуміє, то хочеться сказати, і щоб ці слова торкнулися, і людина могла переосмислити, і наскільки зрозуміло, наскільки важливо бути просто собою. Тому собою будь, бо зайняті всі ролі. Собою будь – це найкраща роль. За роль, що є, подякуй Богу й долі, її змінить нікому не дозволь. Собою будь, ця роль тобі так личить, вона тобі, повір, що до лиця. Бо хтось тобі своєї не позичить, тому в своїй ти будеш до кінця. Собою будь, ця роль є особлива. Собою будь, тобі комфортно в ній. Хай інших ролей буде навіть злива, але спокійно тільки у своїй. Собою будь, не мрій про інші ролі, спокусі жодній ти не піддавайсь. Хоч безліч їх десь там на видноколі, лишень в свою щоразу одягайсь. Собою будь, пишайся цим ошаттям, вбрання і роль в гармонії живуть. Чудово ти дивуєш своїм платтям, тебе у іншій ролі не сприймуть. Собою будь. В цій ролі ти прекрасна, аналогів й повторів не знайдеш. Хай навіть інші ролі сиплють рясно, до фінішу в своїй лишень прийдеш. І про це повинен пам'ятати кожен той, хто намагається зіграти чиюсь роль, той, хто намагається комусь підіграти, той, хто намагається бути чимось та й схожий на когось. Цього не буде, тому що насправді аналогів і повторів нема. Як не крути, як не верти, але це правда, це реалія, і від цього абсолютно нікуди не подінешся. Тому щиро від душі бажаю кожному залишатися самим собою і грати тільки в свою роль, бо це насправді роль найбезпечніша.
Роль найкраща і роль найкомфортніша. Тому залишайтеся кожен сам собою.